Десь у глибинах часу, ще до того, як ми з'явились, життя наше вже було написане. Неначе мудрий художник, доля виводила кожну лінію, кожну фарбу на полотні нашого буття. Кожна зустріч, кожен біль, кожен тріумф – усе це було частиною великої симфонії, створеної не нами, але для нас.Чи є сенс боротися з тим, що вже вирішено? Чи є сенс шукати відповіді там, де запитань не існує? Можливо, вся суть життя — прийняти його як дар, як невидиму нитку, що веде нас крізь темряву до світла.Ми часто думаємо, що самі пишемо свою історію, але чи так це? Коли вітер зриває листок з дерева, хіба листок сам обирає, куди його понесе? Так і ми танцюємо в цьому житті, підкорюючись течії, що сильніша за нас.Сенс життя не в боротьбі з тим, що вже визначено. Він у тому, щоб знайти красу в кожній миті, у сміху дитини, у блиску зірок, у сльозах, які омивають душу і роблять її чистішою. Ми лише частина великого плану, і в цьому є щось заспокійливе. Життя вже написане, але ми можемо обирати його, як його прожити: зі страхом чи з любов'ю. Адже навіть якщо сценарій написано, вибір завжди за нами: чи наповнити його теплом, чи залишити холодним. І, можливо, саме це є найбільший сенс — знайти світло навіть у тому, що здається темрявою, і залишити після себе частку добра.